Та ні, ну я вважаю, безумовно, Порошенка Петра Олексійовича зрадником, капітулянтом. І я вважаю, що це абсолютно, ну, дуже небезпечна людина в українській політиці. Тобто це єдине, що у нас осталося з партії регіонів, фактично так. Те, що має хоч якусь вагу ще. Всі ж знають, що він з партії регіонів, правильно?
Ну, він був співзасновником, наскільки я пам'ятаю, да, з Рибаком, там, з іншими.
Співзасновником партії регіонів. Всі знають, що там він працював в уряді Азарова. Всі знають, що з Медведчуком у нього були чудові відносини. В іншому випадку він би його не поставив якраз розмовляти про полонених і про обміни за своєї каденції. Я вже не кажу про телеканали і труби, і все інше. То я вважаю, я вважаю, це дуже небезпечна політична сила, яка саме ви, і її от лідер Петро Олексійович, тому що вони постійно маніпулюють от питанням патріотизму.